Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогоднішня тема буде дуже страшна. Сьогоднішня тема присвячена такому святу, Хеллоуін називається. Ви вже про нього, мабуть, <laughs> чули неодноразово.
Так, це взагалі оригінальне американське свято, але Норвегія дуже сильно його перейняла через те, що просто дітям це прикольно, дітям це цікаво.
Американське.
Тобто воно не святкується з урахуванням якихось там традицій, саме е, містичних чи якихось ще. Це просто привід піти і попросити цукерок в, в сусідів і при цьому вдягнути костюм якогось привида.
Або чогось страшного, гарбуза або <laughs> відьмочки. Ви святкуєте це свято вдома у вас?
Напишіть в коментарях. Нам цікаво, чи святкуєте. Ми не святкуємо саме ми. Я не прикрашаю ані квартиру, ані нічого не роблю. Я знаю, що багато людей прикрашають, просто знову ж таки, щоб зробити дітям приємно. Але ми ходимо по сусідах в пошуках цукерок.
Норвезькою мовою діти кажуть «knask eller knep». Це такий вираз, коли вони стукають в двері і кажуть «knask eller knep». Тобто мається на увазі, або ми вам тут зараз зробимо збитків, або давайте нам цукерки. Knask – це пожувати, щось таке, погризти, так? Тобто такий вираз сталий. Якщо до вас прийдуть ввечері, пізно ввечері дітки з такими словами, будете знати, що їм потрібно дати цукерочки. Сьогодні ми підготували для вас вирази і слова норвезькою мовою, які можна використати, коли вам страшно, коли вам некомфортно і коли ви хочете розказати про те, що вам, ну, оцей такий, всі варіанти страху, як ми можемо їх передати норвезькою мовою. Пройдемося спочатку по синонімам, по, по одним словам, по прикметникам, а далі підемо по виразам, як саме норвежці кажуть, коли їм страшно. Тому залишайтеся з нами і починаємо.
Не тільки саме страшно, а ще й некомфортно, тому починаємо з першого слова, як ми, Люба, скажемо, якщо дійсно відбулася якась некомфортна ситуація, чи ми зустріли якогось некомфортного е, чоловіка чи жінку, чи якщо, наприклад, нам некомфортно в одягу, як буде це?
І норвезькою є таке слово «ubehagelig», коли вам незручно. Ми можемо сказати «Genseren er ubehagelig», мій светр мені некомфортний, незручний.
Угу.
«Situasjonen er ubehagelig», коли ви попали в якусь реально неприємну ситуацію.
Угу.
Були в тебе такі ситуації?
Та досить багато, особливо коли я на початку не розуміла, що до мене кажуть норвежці, то я постійно відчувала себе дуже ubehagelig, бо мені хотілося відповісти, а я не завжди це робила впопад.
Або буває часом ubehagelig person, en ubehagelig person, коли ти з людиною ну реально не знаєш, як про що говорити, або у вас якась некомфортна вайб такий, да?
Угу. Некомфортно, да, з людиною.
Ви можете сказати, що ця людина некомфортна мені. Denne personen er litt ubehagelig.
Угу.
Так? Наступне слово, що ми можемо сказати, ми, до речі, ці слова будемо давати вам в, Від найлайтовішого до такого реально, ну, найстрашнішого.
Угу. Страшнішого, да, щоб передати саме не просто паніку, а саме таке жахливе відчуття страху.
Так. Так ось друге слово наше håpløs.
Угу. Безнадійний.
Безнадійний, безвихідний. Тобто ви виражаєте не саме страх, вам ще не страшно, але ситуація, коли ви не знаєте, ви потрапили в якусь таку халепу і ви не знаєте, що робити. Det er helt håpløst.
Угу.
Situasjonen var helt håpløs, да, можемо сказати.
Та, тобто ми кажемо українською безвихідна ситуація, в нас немає якогось конкретного, е, конкретних дій, щоб з неї вийти, та, е, тому дійсно втрат, втрачаємо надію. Норвезькою це саме håpløs, втратити надію.
Наступне слово, коли вже вам реально страшно. Це відноситься до слова страху, да, страшно. Skummel.
Угу.
Щось є там страшне. Det var skummelt.
Угу.
Мені було страшно.
Так. Діти так часто кажуть, коли вони злякалися, в садочку там хтось вибіг, злякав їх, і вони: "Ой, мама, det var skummelt", та?
Угу. Det var skummelt, да. Det var skummelt å gå alene i parken om natta, наприклад.
Угу.
Да?
До речі, так.
Коли ви йдете в парку один і вам <laughs> ніч, ви боїтеся, det var skummelt.
Тобто це вже саме передати ваш страх внутрішній. Якщо слова до цього нам були більш такі поширені, просто некомфортно або безнадійно, то тут вже саме ми акцентуємося на страху, що нам це дійсно не просто дискомфортно, а ми боїмося.
А ще один синонім до цього, це не сам страх, а коли вас щось лякає, лячно, skremmende, де не, не вимовляється, skremmende.
Угу. Та, пишемо через «Д», а якщо повільно читати, то деякі норвежці і можуть вимовити, але в та, skremmende opplevelse, наприклад, та е, дуже такий лячний досвід якийсь, якщо з вами трапився.
Угу. Да. Але швидко воно вимовляється skremmende. Так. Щось, що викликає у вас страх, вам реально страшно. А коли вже далі йде уже реально ситуація серйозна, і вам не просто страшно, а це fryktelig, уже ж...
Угу. Так, це вже такий трошечки більш градація пішла.
жахливо просто. Да?
Угу.
Щось сталося, det var helt fryktelig. Det var en fryktelig ulykke.
Угу.
Наприклад, сталася жахлива аварія.
Аварія, да.
Це, це реально вже страшно, я говорю, <laughs> мене аж прям мурашки пішли.
Угу.
Саме слово fryktelig. Frykt взагалі це слово страх.
Угу.
А fryktelig, ну це жахливий, страшний.
Страшний, та страшно, fryktelig, це теж може бути в нас і прислівником.
Так. Угу.
Наступне слово, яке ще більше за градацію, мабуть, воно синонімічне, в принципі, але воно більш на слуху до подій у світі.
Реально жахливих.
Так, особливо
Таких, які вже прям вибивають вас, вже стоїш і ти прям не знаєш, що казати.
дуже часто норвежці саме це слово використовують для опису новин і ситуації в Україні.
Е, тому е, вони кажуть grusom, det var grusomt.
Це вже реально е,
Це вже прям жахливо, це просто, ну, дійсно,
безжалісне, болісне, просто
так. Це не просто страшно, тобто відчуйте цю різницю, це не страх, який у вас всередині, а це саме, ну, просто сталося якесь жахіття, так, так, щось безповоротне.
нещастя, жахіття. Наприклад, людина можна, якщо про людину кажемо «Han gjorde noe grusomt», коли людина вбивство вчинила, якесь зґвалтування, це ж було щось реально страшне.
Угу. Так,
Han gjorde noe grusomt. Він щось зробив реально жахливе.
так. Давай ще додамо тут одне слово, вираз, вірніше, як ми просто самим банальним чином скажемо «мені страшно просто до будь-чого». От просто запам'ятайте зараз цей самий такий банальний вираз, дуже часто його вживають, та для певних, він універсальний цей вираз, він пасує для кожної обставини з дієсловом «бути», і ви кажете «jeg er redd».
Jeg, jeg er redd.
Тобто тут треба, знову ж таки, шаблонно запам'ятати. Сталося щось дуже grusomt. <laughs> У нас розрядилося світло, але ми працюємо далі, Люба, в нас варіантів немає.
Як так могло бути взагалі?
Ну от бачите, яка тема, це було не заплановано, яка тема, це Хеллоуін, та тут, мабуть, якась hex прилетіла.
Це Хеллоуін, що ви хочете, так? Да, або Spøkelse тут з нами жартує. Ну, продовжуємо, як є.
Hex – це відьма, spøkelse – це <laughs> привид або монстр якийсь пробіг.
Jeg fikk helt sjokk. Ми переходимо відразу до наших е, виразів.
Наступних виразів, так.
От що зараз сталося? У мене просто шок.
Так, jeg også. Jeg fikk.
Я fikk helt sjokk. Я ble sjokkert.
Так, ти, ти просто шокована.
Ситуація визвала в мене просто шок. Ну, ну капець, реально.
Ступор такий. <laughs> Сидиш, записуєш, записуєш, і тут опа, вимикається світло.
Jeg fikk helt frysninger. Дивіться, в мене мороз пішов по шкірі.
Мороз по шкірі, так, так.
Jeg fikk frysninger.
Так, а fikk du panikk?
Е, я. Я fikk panikk.
Ну, Panikk.
Це був... <laughs> У мене просто паніка почалась.
<laughs> Ну, давайте по-чесному, якщо вже panikk, та шок – це таке стан, ну, ми замираємо, та, і думаємо, що ж далі робити.
Куди бігти?
А panikk – це більше, коли дійсно людина панікує. Ну, як і українською мовою, то це сталася паніка. Людина дуже рідко в паніці поводить себе спокійно. Тобто, якщо людина дійсно там бігає, метушиться, не знає взагалі, що далі, як жити далі, оце panikk. А
Але я також чула від норвежців, що це вживається більш в переносному значенні, коли людина, типу, о, в мене просто паніка, це просто капець.
так, так.
Да?
Це часто від тінейджерів можна почути, від оцих всіх е, дівчат.
Е, та, та. Тобто це не обов'язково, що прям паніка, коли всі люди почали збиратися, а це більш таке переносне.
Так.
О, я fikk helt panikk, в мене просто тут...
Угу.
Да, що?
Так, тому дійсно дуже часто від, чому я сказала дівчат, тому що дівчата завжди дуже емоційніше, та, розповідають про свої досвіди, і дійсно дуже часто можна почути, що ой, я fikk helt sjokk, ой, я fikk helt panikk.
Та, і так далі.
А ще можна сказати, det var en ekkel opplevelse.
Це моє улюблене слово, я дуже люблю. Знаєте чому? Тому що оце ekkel або ekkelt, якщо це прислівник, та воно дійсно звучить відвратно.
Ага, щось було ekkel.
Мені це слово теж. Воно не звучить, якось не лягає на вухи гарно. Тобто воно перекладається як?
Бридко. Це було дуже бридке opplevelse, досвід такий.
Бридко, та? Та, досвід якийсь був бридкий, да? Це ситуація.
От розкажу вам ситуацію, коли <laughs> я, я люблю займатися садом, садом-городом, і я вирощую салат. У мене є такий горщик на, на терасі, в якому я салат вирощую. І от одного разу я збирала цей салат на вечерю, я так пучок зірвала, і я не знаю, яким чином я не помітила там слимака.
Ой, фу. Оце дійсно, ти кажеш, в мене вже такий ekkelt.
Це було дуже ekkel opplevelse. І ви... <laughs> я зробила з нього салат, я поклала дитині в тарілку, я порізала, і цей слимак вижив, він навіть не, не зачепився.
Ти його порізала.
І, значить, ми сидимо вечеря, ми сидимо така, знаєте, ідилія, ми їмо всі, значить, чик-чик-чик. І я дивлюся, моєї дитини по тарілці повзе отакий, знаєте, отакий, отакий слимак.
Половина. Жах який.
Можете уявити, це, значить, <laughs> скільки було визгів і криків, і писків цієї дитини. От, вечеря була зіпсована, але от це наглядний приклад того, що таке ekkel, да?
Угу.
Ekkel, det var en skikkelig ekkel opplevelse.
Такий гидкий, бридкий, відвратний. Та? Мені оце слово дуже, от я ж кажу, мені воно щось саме це слово, може в мене якась асоціація розвинулася, але саме слово звучить ekkelt, ekkelt, вони ще його так кажуть.
А от в цій ситуації моя дочка була livredd.
Угу.
Вона просто, <laughs> здається, що ситуація загрожує життю просто.
Livredd, да. Так, в чому тут, це, це два слова, які поєднані в одне. Норвежці дуже люблять такі іменники, коли ми беремо два слова і стає в нас воно потім одне.
Liv і redd.
Та,
Життя і боявся. Боявся за життя.
та, тобто злякався до смерті, ми скажемо.
Так.
Та? Норвежці кажуть livredd, вони ще так на ньому такий завжди роблять такий інтонаційний я бля livredd, я, вони так дуже.
Dattera mi ble livredd.
Так.
Ну що, на сьогодні у нас все. Записуйте всі наші фрази, передивіться це відео іще раз, щоб вам набагато легше тепер було розмовляти про свій страх норвезькою мовою.
Щоб не було так страшно сказати про свій страх.
Так.
Дякуємо за перегляд, залишайтеся з нами. Пока!
Па-па!